У Коломиї з'явилася чергова алея пам'яті. Учні та вчителі філії номер сім ліцею номер п'ять висадили сакури та магнолії. Головна мета створення такої алеї пам'яті, каже завідувачка філії номер сім Галина Ткачук, зберегти пам'ять про тих, хто загинув у цій жорстокій війні. Молодь повинна знати всіх своїх героїв і бути їм щиро вдячна.
Ми вирішили вшанувати їх пам'ять, посадивши алею пам'яті. Посадивши на алеї дев'ять дерев сакури. Ми не приурочуємо сакуру кожному з героя, але кожний клас у нас висаджує одне дерево, за яким буде надалі доглядати. Окремо ми сьогодні садимо магнолію для героїв, це біля меморіальних дощок. І, звичайно, з вірою в перемогу, з вірою в наші Збройні Сили України, у незламність українського духу, ми в нашому саду висадимо дуб перемоги, як символ швидкої перемоги, яка неодмінно настане.
Троє випускників навчального закладу віддали життя за мирне сьогодення українців. Серед них і батько десятирічного Богдана Калина.
Сьогодні такий особливий день. Сьогодні ми будемо садити дерева загиблих героїв, щоб захистити їхню честь і пам'ять. Вони віддали за наше життя, що ми зараз собі спокійно вчилися і могли поступити на хороше навчання. Я сьогодні буду садити дерево за свого тата, дякуючи за те, що захистив моє життя.
Учениця дев'ятого класу філії Кароліна Козак разом з однокласниками висаджує сакуру. Каже, що для неї це особливий день.
Це для мене дуже важливо, тому що це буде так як пам'ять для наступного покоління нашої школи, і це запам'ятовується. Це є пам'ять про наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за нас.
А магнолії висадили біля стели загиблим героям. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».